На Горохівщині лісівники разом з поліцією затримали 4 фури зі сміттям, які везли зі Львова. Напередодні пригоди 9 травня у лісовому масиві поблизу села Піски місцеві виявили гори непотребу, яке вивантажили уночі. Тож влаштували там засідку і уже наступної ночі дочекалися. На те саме місце приїхали невідомі, які намагалися знову викинути побутові відходи. Автомобілі перепинили та затримали. Із Горохівщини прибула і наша знімальна група.
У ніч на 10 травня на території села Піски Горохівського району лісники перепинили 4 фури зі сміттям, яке везли зі Львова. Напередодні на території військової частини виявили львівське сміття, тому працівники лісгоспу вирішили засісти в засідку наступної ночі, аби уникнути подібної ситуації. Спільно з поліцейськими вони перепинили підозрілі вантажівки з непотребом.
Біля 3:00 внаслідок спільних дій працівників поліції і працівників Державного <clears throat> лісового господарства було в місті, неподалік від місця викиду сміття, виявлено 4 вантажі автомобілі, які були зупинені і які рухалися, як вони пояснювали, в напрямку міста Києва, і у відповідності до їхніх документів перевозять сміття з місця Львова.
Фури, які прямували зі Львова, супроводжував автомобіль Toyota Corolla сріблястого кольору. Проте активістам перепинити його не вдалося. Як розповів головний лісничий Володимир Левусюк, номерні знаки іномарки були волинські. Водій однієї з вантажівок каже, що їхали до Києва через Берестечківський ліс. Шлях до столиці водії обрали дивний. Тому стандартна відмовка, мовляв, заблукали.
Їхали на этот, вон по дорогі, догнали, зупинили, вон, приїжджали, вон, і он со скількох, з трьох, наверное, или з двох ночі стоїмо.
А куди їхали?
На Київ.
А що везли?
А, сміття.
То вам дали вказівку везти туди, так?
Ну да. Все документи, все в порядке, все нормально.
А у вас є документи тут?
А міліція, по-моєму, забрала.
Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження по попередньому факту викинутого сміття. Тепер до цього провадження хочуть долучити ще останній випадок із затриманими автівками.
9 травня біля 10:30 в Горохівський відділ поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Піски Горохівського району виявлено сміття, походження якого, згідно виявлених зразків, виявлено з міста Львова.
Сільський голова села Піски Андрій Сокальський каже, що поки сміття ввозити не будуть.
А куди вивезти, невідомо. Ми не знаємо, куди ще його вивезти.
Адже такого сюрпризу не чекали, тому що не знають, куди його подіти і за які кошти.
Будемо прикладати всі зусилля. По-перше, це сміттєзвалище, яке зробили стихійне, вивезти звідси. А куди вивезти, невідомо. Ми не знаємо, куди ще його вивезти. І я радий тому, що Служба лісової охорони не дозволила висипати ще тих 4 машини.
Фури тимчасово вилучені. До ухвали суду про арешт вони перебуватимуть на штрафмайданчику під наглядом громадських активістів та поліції.
Мені, як слідчому судді Горохівського районного суду Волинської області, надійшло клопотання про накладення арешту на майно, а саме на транспортні засоби. Прийнято рішення про призначення розгляду цього клопотання на 12 годину 12 травня 2017 року.
Останнім часом на території Волині все частіше стали фіксувати факти несанкціонованого вивезення львівського сміття у Горохівському, Луцькому, Ківерцівському та Іваничівському районах. В зв'язку з цим наші колеги з інтернет-видання 0332 оголосили полювання на порушників.
Ми, сайт 0332 міста Луцька проводить акцію. Ми встановили винагороду 10 тисяч гривень для тих осіб, які затримують, виявлять і затримують фури з львівським сміттям. Вночі такі 4 фури було затримані. Працівники лісової охорони встановили засідку.
Дар'я Багнюк, Костянтин Кіц для новин на часі.